Леопардовий принт – це кіт Шрьодінгера, але замість мертвий живий тут йобнутий із нормальною менталкою. Шуби гусінічки, а не ваші ці Періс Хілтон, короткі спідниці, якийсь там Juicy Couture. І не надуло пісю, і в той же час всі хотіли цю пісю помацати, настільки гарно ви виглядаєте. Що можна надягнути і в паді крева попити, і на відкриття галереї, там, не знаю, отака хуйня, малята. Я більш ніж впевнений, вам це знайомо. Як тільки температура опускається нижче нуля, ваш стиль летить в сраку. Насправді зима дійсно є одним з найскладніших fashion-сезонів, тому що у нас немає такої свободи текстури, як влітку, у нас немає такої свободи нашарування нашого улюбленого одягу в стилі капусти восени, у нас немає якихось таких більш кольорових яскравих вайбів весни. У нас є, там, не знаю, велика куртка, велике пальто, яке закриває нам половину образу. І насправді одягатися взимку набагато складніше. Взимку треба себе завернути так, щоб і не надуло пісю, і в той же час всі хотіли цю пісю помацати, настільки гарно ви виглядаєте. Ось саме тому сьогодні ми будемо дивитися, що нам носити взимку і як нам взагалі, які нам тренди показують наші подіуми і наші всілякі там ранвеї. Але взагалі, таким як дисклеймером, я хочу сказати, що жоден з цих трендів не спрацює на вас, якщо ви не будете звертати уваги на деталі свого стилю, свого персонального я. Наприклад, ось візьму, не знаю, парфуми. Парфуми – це те, що висвітлює ваше я і те, що в вашому образі доповнює і додає персонального якогось тачу. Тому що тільки мої улюблені гайченятка на цю чорну п'ятницю отримують неймовірну пропозицію від українського бренду парфумів і другу цього каналу за сумісництвом 13 Perfume. У мене, наприклад, є два їх аромати. По-перше, це аромат, яким я користувалася влітку. Він називається Good Karma, і він дуже фруктовий, дуже насичений. Мені він дуже подобається. Це прям такий літо у флаконі. Але насправді я людина, яка дуже цінує вайб. І літні парфуми я взимку не використовую. Саме тому взимку мій вибір від 13 Perfumes – це West Village. Більш такий шкіряний, більш такий грубий, більш такий сексуальний аромат. Тому якщо вам хочеться замовити український аромат цієї зими, у мене для вас неймовірна пропозиція. За промокодом HNCHK, який ви зараз бачите на екрані, ви отримуєте 20% знижки на всі товари бренду. Такі знижки 13 Perfume дають дуже рідко, тому для мене це велика честь, що вони дали мені цей промокод, і я дуже радий ним з вами поділитися. Думайте швидко, тому що промокод дійсний лише 7 днів з публікації цього відео. Тому промокод на екрані, посилання в закріпленому коментарі, парфуми на вас. А ми повертаємося до відео. Отже, який перший тренд показують нам подіуми на нашу холодну пору? По-перше, Це клітинка, картаті принти. Влітку у нас були набагато більш якісь яскраві, кричущі і так далі принти. Там, не знаю, горошок, візерунки квітів і так далі. Якщо ви забули, що у нас там було влітку, ви можете подивитися моє відео за той сезон. Я випускаю тренди, які потрібно обіцяти кожен сезон. І зараз оці яскраві кричущі принти звільняють нам місце для більш чогось такого з вайбом Old Money, як я не люблю цю назву, але скажімо так, щось більш стримане, щось більш високорівневе, що можна надягнути і в паді крева попити, і на відкриття галереї, там, не знаю, ходити по галереї на отакенних каблах і там корчити рожі, типу, я розумію цю картину, я інтелектуал, я люблю мистецтво, я краще, ніж всі інші. Ось такий вайб у нас в цілому буде в цю зиму. Загалом, дійсно, цей візерунок на подіумах здебільшого з'являється на верхньому одязі, там на пальтах, блейзерах і так далі, але в цей раз у нас є і аксесуари в клітинку, і у нас другий сезон підряд Acne Studio запускають цю легендарну поїбатню з величезними шарфами, і мій, наприклад, теж зараз вам покажу у таку менш стандартну клітинку. Я його ношу вже другий сезон, я десь проїбали, він іде з гребінцем, щоб його приводити до порядку. Я його десь проїбали, тому він у мене трошки виглядає «Добрий день, шановне панство», я його отак от сюди повішу для зимнього вайбу, так сказати. Клітинка – це у нас достатньо соковитий такий тренд, але при цьому важливо розуміти, що вона є абсолютно різна. Як нам користуватися клітинкою? Все дуже просто. Велика клітинка збільшує, маленька клітинка зменшує. Це як з принтом в горошок. Чим більше принт, тим більше виглядаєте ви. Якщо ваша задача зробити собі якесь, не знаю, оверсайз, об'ємне пальто знайти десь, ви хочете прям виглядати так, ви дуже там струнка, і вам подобається вайб там на якусь струнку статуру, величезний оверсайз, велика клітинка – це для вас. Якщо ж у вас більш пишні форми, і вам хочеться їх сховати, тому що не варто завжди ховати пишні форми, це ваше певне рішення, чого ви хочете досягнути, що ви хочете бачити. І отже, якщо ви хочете сховати якісь пишні, широкі форми, то я не рекомендую вам брати велику клітинку, тому що вона зробить вас ще більшою. Якщо вже хочеться клітинку, рекомендую зупинитися на якійсь такій маленькій клітинці або на клітинці з акцентними вертикальними лініями, тому що ми всі знаємо, горизонтальний робить ширше, вертикальний робить стрункіше. Тому ми беремо клітинку з акцентними горизонтальними, з акцентними вертикальними лініями, і буде нам щастя. І, до речі, я вже сказав, що куртка зазвичай взимку закриває 90% образу, але куртка Не обов'язково має бути нудною, і вона не обов'язково має бути якоюсь супер хайповою для того, щоб ви гарно виглядали. Для спонсорів мого каналу від рівня «Золотий вареник» і вище я нещодавно зробив відео про те, як обрати куртку на зиму. Порадили 14 курток українських брендів будь-якої цінової категорії для будь-якого стилю, від там, не знаю, максимально інфантильного до максимально такого маскулінно-альтушного. Дуже рекомендую вам його подивитися. Доєднатися до моєї вареничної секти ви можете всього від 35 гривень в місяць за кнопочкою Join біля кнопочки «Підписатися». Один з таких найбільш розповсюджених принтових трендів сезону прийшов до нас з літа. Це анімалістичні принти. Все літо у нас було завалене широкою зеброю, якимось там тигром, цікавими там зміїними принтами. Зараз ми повертаємося до справжнього Y2K, а не ваші оці Періс Хілтон. І справжній Y2K – це леопард і шуби гусінічки, а не ваші ці Періс Хілтон, короткі спідниці, якийсь там Juicy Couture. Давайте будемо чесними, ми не американці. Але дійсно, леопард у нас робить таке повернення, і леопард у нас робить повернення в двох різних іпостасях одночасно. Це у нас кіт Шрёдінгера. Він одночасно підірваний ядерною бомбою і просто звичайний котик сидить у нас в коробці. Леопардовий принт – це кіт Шрёдінгера, але замість мертвий живий тут йобнутий із нормальною менталкою. Йобнутий принт, і я не кажу в поганому сенсі, це у нас оцей повернення в нульові. У нас ми сумуємо за нульовими, ми носимо оці леопарди в сраті разом зі скіні джинсами, про які ми зараз теж поговоримо. А нормальний леопардовий принт – це більш такий Ів Сен Лоранич. Ці варіанти не є поганими обидва. Я не кажу, що щось з них не зрозуміле, щось з них не йде, щось з них не прикольне. Тому тут же ви вибираєте ваш персональний вайб, те, що хочеться побачити вам, і те, що хочеться вам показати іншим людям. Але при цьому в обидвох варіантах ви будете виглядати в тренді, але тут варто вирішити, який ви хочете вайб. Ви хочете вайб Femme Fatale з Казантіпу 2003 року, або ви хочете вайб Femme Fatale, там, не знаю, з якогось нічного лаунж-клубу в Нью-Йорку. Тут вже вибір за вами, і я не кажу абсолютно, що один з цих варіантів гірший за інший. Зебра насправді у нас теж недалеко йде, і є багато дуже стильних речей з зебровим принтом, але на зиму вона переходить в більш таке стримане, текстуроване русло. Як, наприклад, оце пальто, дуже класне, дуже рекомендую, дуже ставлю лайк. І продовжуючи наш такий теплий затишний вайб, давайте поговоримо про кейпи. У нас великий останнім часом тренд на структуровану деструктурованість. Тобто у нас немає чітких форм, на жаль, те, що я люблю, наприклад, моє улюблене пальто, яке я зараз ношу, це оце пальто з широкими такими структурованими плечима.
Я під ці тренди не піддаюся сильно, але зараз у нас більш такі тренди на те, що ллється, на такі органічні форми, на щось таке більш скруглене, не брутальне. І кейпи нам в цьому допомагають, додаючи, по-перше, все ж таки трошки структурованості образу, а по-друге, не даючи нам оцей вайб, не знаю, там Термінатора, Робокопа, якогось там, не знаю, діснеївського злодія пісюнкового, який мій вайб. Я буквально одягаюся як діснеївський пісюнковий злодій, подивіться на мене. Але при цьому, це у нас зараз не в тренді. І, до речі, важливий урок. Якщо вам щось не подобається з трендів, або вам щось подобається, що зараз не в тренді, ідіть і робіть. Ідіть і робіть, і не їбіть собі мізки трендами. Але їбіть собі мізки трендами з тієї точки зору, що дивіться це відео до кінця. Anyways, кейпи – це дуже крута річ, яка допомагає нам потихеньку пережити холод, яка нам дає якийсь такий додатковий акцент верхнього одягу, який додається, який можна нашарувати на пальто. Тому що наш верхній одяг, зазвичай багато людей забувають, що на нього теж можна щось нашарувати. У нас вибір набагато менший, але оці кейпи, вони додадуть додаткової текстури, якоїсь цікавої приколюшки, тому рекомендую вам ознайомитися з ними і подумати, можливо, вам в гардероб теж щось таке треба. Взагалі, у нас абсолютно взимку потрібна гра з текстурою. Ми поєднуємо декілька різних текстур. Хочете надягнути шубу? Надягніть якісь шкіряні черевики, які будуть блищати і якось балансувати текстуру шуби. Взагалі, текстура – це один з найважливіших таких акцентних моментів. Мій улюблений трикутник акцентних моментів, який я вже, не знаю, використовую в кожному своєму відео. Текстура у нас – це те, як світло падає на тканину. Тут ми маємо гратися з якоюсь текстурою. Можливо, якісь додати мікроприколи, наприклад, в'язаний кейп з такої пряжі, яка трошки блищить на фоні матового пальта, і щось таке. Тобто не бійтеся гратися, не бійтеся експериментувати цієї зими, вона нам дозволяє йти в якісь більш творчі місця і в якісь більш цікаві моменти в житті, щоб ми не сиділи і не думали, блядь, а що нам робити. І почали ми вже казати про штучне хутро. Натуральне хутро, я вам так скажу, воно не завжди в тренді. І саме зараз у нас іде тренд на штучне хутро під натуральне хутро. Раніше так, у нас були тренди, там, не знаю, на хутро рожевого, блакитного, всіх різних кольорів. Зараз, знову ж таки, більш стримано. У нас штучне хутро іде під натуральне, більш базові стримані кольори. Натуральне хутро, як би ви до нього не відносилися, до речі, напишіть свою думку в коментарях. Мені завжди цікаво читати ваші думки в коментарях, і особливо з цього питання, тому що я, наприклад, моя персональна думка, що, наприклад, якщо купляти найбільш етичним хутром, що є, це секонд-хенд натуральне хутро, тому що тварин вже вбили, Вже індустрію підтримала людина, яка купила це пальто, цю шубу першою. І це натуральне хутро, воно не буде розкладатися, лежати у нас в землі 15 тисяч років, як оці наші поліестерові халупеньки з Шіну. Тобто, на мою думку, ось купляти натуральне хутро в секонд-хенді, або, наприклад, у мене дуже багато хутра, яке мені віддала моя мама, бабуся, інші члени родини. Я не бачу в цьому нічого проблематичного. Якщо у вас інша думка, або навіть якщо ви погоджуєтеся зі мною, пишіть, будь ласка, про це в коментарі, будемо дискутувати. Я на цьому каналі завжди відкритий до вільної дискусії. Я вважаю, що свобода слова є однією з найважливіших демократичних цінностей, тому, будь ласка, висловлюйте її. Хутро у нас всюди. І хутро взимку – це у нас більш такий щось великий вайб. І ми пам'ятаємо, останньої зими у нас було хутро на хутрі, хутром помахувало. Ні, зараз у нас хутро – це момент аксесуару. Це у нас трім на суконці, це у нас низ якихось штанішок, це у нас якісь сумочки і так далі. Тобто хутро у нас переходить з текстурного елементу фону на акцент. Ми пам'ятаємо, що у нас акценти завжди не можуть бути 95% образу, як я говорила в своєму відео про субстанцію. Акцент має бути маленьким і акцент має бути тим, який кидається в очі. Тобто, якщо, наприклад, ви будете думати, ой, я зараз надягну одну велику жовту шубу і вона буде акцентом, ні. Якщо ви там, не знаю, одягнули базові чорні окуляри, ці базові чорні окуляри будуть акцентом, тому що вони будуть виділятися на фоні жовтої шуби. На фоні якихось максимально космічних образів найпростіша деталь буде виділятися. Тому тут ці акценти варто погратися з ними так, щоб вони дійсно були акцентами і дійсно був акцент на тому, на чому ви хочете зробити акцент. Ось, я розумію, мене знову несе в якісь дикі поля, вибачте, ви б не дивилися мої відео, якщо б я сидів і тут методично вам розповідали про те, як вам натерти ваш вареник, щоб одягатися там, не знаю, на Новий рік. До речі, якщо вам цікаво, щоб я зняв відео, як одягнутися, власне, на свято Нового року, будь ласка, знову ж таки, напишіть в коментарі. До речі, окремо хочу зазначити цю шубу Коперні, мені дуже сподобалася, оця, типу, під натуральну шубу з градієнтом, який неначе чорнило витерли цією шубою. Мені вона дуже сподобалася на подіумі. І у нас найдивніше таке повернення сезону. У нас повертається джинсова тканина, у нас повертається денім. І це насправді, ну, прикольний момент, який я ніколи не буду використовувати в своєму гардеробі, тому що у мене буквально моя останній раз, коли я носила джинси, напевно, було на мій день народження. Ось я робила Total Jeans Look на мій день народження, коли мені ще виповнялося 18, тобто 2 роки тому. З тих пір джинси я не носила, тому що мені прийшла оця моя ера емо, і тепер у мене увесь гардероб чорно-сірий.
Сіро-білий. У мене немає кольорів взагалі, але при цьому важливо зазначити, тому що у нас на всіх подіумах зараз оці Total Jeans Look. Це у нас і Скіпідареллі, Скіапареллі, і Шанель, всі викладають джинси на верхній полиці. У нас особливо підходить те, що у нас джинсова куртка, джинсові джинси і, наприклад, джинсова сорочка. Це у нас Total Jeans Look. І тут важливо пам'ятати, якщо ви купляєте будь-який костюм, навіть не джинсовий, ми завжди перемо його разом. Якщо ми будемо прати штанішки окремо, піджак окремо, тому що штанішки зазвичай варто прати частіше, але якщо це не костюм, то у нас штанішки втратять колір, а піджачок ні, і воно буде виглядати погано. Тому завжди речі, які йдуть в сетах, ми перемо разом, навіть якщо вони різного кольору. Тобто вони мають тримати якусь оцю задумку. Тобто, якщо колір випирається, то він має випиратися з обидвох речей. Тут, якщо ми хочемо Total Denim Look, ми маємо пам'ятати, у нас не має бути більше двох відтінків джинси. Тобто, якщо у нас, наприклад, куртка і штани, один сет джинсовий, це один колір, один денім, то ми можемо джинсову сорочку поміняти. Або якщо у нас джинсові штани і джинсова куртка різних відтінків, то тут же треба буде підбирати інші джинсові моменти, колір в колір, або під куртку, або під штани. Наприклад, якщо ви хочете денімову сумку, то тут треба буде підбирати, або там, наприклад, якщо ми візьмемо світлий низ, темний верх, або під темний верх, або під світлий низ. Ми не можемо додати якийсь такий, знаєте, напівсвітлий або напівтемний. Або, якщо ви хочете ризикнути, тому що не завжди це спрацює, але там в відсотках 50 це спрацює, воно має бути абсолютно на кордоні. Тобто настільки світліше від темного, наскільки воно темніше від світлого. Тобто воно має бути прям посередині-посередині, або в тон з чимось іншим. Але якщо ми вибираємо щось посередині, воно має бути маленьке. Наприклад, з сумкою це спрацює. З сорочкою вже може не спрацювати відносно того, як ви стилізуєте ваш образ. Отака хуйня, малята. Як для, цитую, найпростішої тканини для стайлінгу. Індустрія моди, хуля. Розмовляючи про сезон свят, не можна не поговорити про те, що у нас повертаються наші блискучі тканини. У мене, наприклад, є два... Зараз я, напевно, навіть візьму секунду. У нас на вибір є або ось таке срібно-блискуче, якщо у вас ваш стиль більш щось таке футуристичне, драматичне, це від українського бренду Keep Style. Дуже дякую їм. Вони мені це надіслали в подаруночок. Цьомки-бомки. Люблю, коли бренди мені щось надсилають, це прям так приємно. Прям І другий прикол — це також подарунок від бренду. Це український бренд рукавичок Клац. Вони роблять рукавички під замовлення по вашим міркам. Це рукавички створені по моїх мірках, ви могли їх вже бачити у відео. І це те, напевно, в чому я буду на Новий рік, тому що оці всі блискучі приколи, вони зазвичай дуже і дуже актуальні на святкові моменти. Але я розумію, що І оця приколдесина, і оця приколдесина, воно трошки ульта, якщо чесно. Якщо ваш стиль більш стриманий, якщо ваш стиль більш такий стандартний, більш класичний, моя рекомендація – це сатин. Сатин, більш такий шовкові текстури і те, що дає нам блиск не яскравим, яким таким кидаючимся в очі, типу паєток або срібної тканини, а тим, що на нього падає світло. Це завжди додасть нам якогось елегантного моменту в образі, це завжди додасть нам грошей в образ, тому що ці текстури, вони є достатньо дорогими, особливо якщо це натуральні якісь тканини, тому що натуральні сатинові текстури і штучні сатинові текстури, вони по-різному блищать, і ось натуральні сатинові текстури, вони додадуть вам до образу прям грошей, грошей. Ви будете виглядати просто як пані мільярдерша, яка зробила свій бізнес, стабільно платить податки, як вона має платити податки, ходить по галереях і взагалі робоснічає. Ви будете просто виглядати соковито, ви будете виглядати у будь-якому віці, тому що я знаю, що жінки після десь 40, вони бояться більш таких сатинових текстур, тому що ой, воно дасть якусь текстуру, підкреслить зморшки на обличчя, особливо якщо це якась блуза. Ні, ніхуя, ніхуя. Воно все додає яскравого такого світла, і ви будете світитися зсередини, тому що, ну, серйозно, ви подивіться на себе, ось сходіть в якийсь там, не знаю, шоурумчик, надягніть на себе сатинову блузу. Ви будете виглядати світлішою, ви будете виглядати сяючою, ви будете виглядати ось реально сяючою зсередини. І тут, знову ж таки, не бійтеся еклектики, не бійтеся змішувати стилі, не бійтеся давати якоїсь цікавинки і не бійтеся експериментувати. Так, я завжди кажу, too much – це too much, але краще вже буде too much, аніж сіра мишка. Якщо тільки ви, ну, якщо ваша ціль виглядати як сіра мишка, я вас не засуджую. Я вас не засуджую серйозно від всього серця, тому що різні люди дивляться на стиль по-різному, різні люди йдуть за стилем по-різному, але якщо ваша ціль виглядати як зірочка, то не варто боятися експериментувати. Щось зробити too much краще, ніж не зробити взагалі нічого. І у вас більше шансів, що ви, наприклад, станете іконою стилю як Леді Гага, яку ніколи ніхто не розумів спочатку. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео про неї, буквально нещодавно вийшло. Дуже класно вийшло. Ви можете просто проїбати своє життя, боятися, що там якась більш трошки блискуча блузочка підкреслить ваші зморшки і так далі. Це ваш вибір. Це ваш вибір або підняти свою сраку і показати людям те, що у вас всередині, або заховати те, що у вас всередині, і не показувати цього людям.
Вибір це ваш. Засуджувати я вас не буду за жодний з них, тому що так, багато людей кажуть, ось треба виділятися, треба бути собою і так далі. Не всі люди були створені для того, щоб виділятися. У мене знову ж таки про це мільйон різних відео. А які з цих трендів подобаються вам? Можливо, якісь тренди я не зазначили. Можливо, ви б хотіли, щоб щось було трендом, але воно не є трендом зараз. Напишіть, будь ласка, про це в коментарі, я знову ж таки з задоволенням читаю їх. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. Ось мій телеграм, в якому я розповідаю новини світу моди, а ось мій інстаграм, в якому я ділюся новинами свого життя. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі.